Зараз з нами на прямому зв'язку Леся Забуранна, голова підкомітету з питань видатків державного бюджету Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, давайте проговоримо безпосередньо законопроект про зміни у мобілізації. Дискусії не вщухають, але варто називати конкретні цифри, варто нагадувати, що за нашу країну можемо воювати лише ми самі, і варто нагадувати про те, до чого готуватися цивільним в очікуванні цього законопроекту.
Питання дійсно, мої колеги із відповідно профільного комітету протягом останніх днів проводили робочі групи, де розглядалися ті зміни до урядового законопроекту, які буде ініціювати парламент. І, наскільки мені відомо, зараз уже сформована, власне, ці зміни, очікується затвердження комітетом, і тому, відповідно, у найближчий час ми будемо бачити ту редакцію законопроекту, яка буде безпосередньо вже винесена на розгляд у парламент. Що стосується безпосередньо вашого запитання щодо того, що очікувати цивільним в цьому контексті, то я б не хотіла коментувати суто такі військові питання, оскільки, знову ж таки, ми очікуємо фінальну версію, яку підготував відповідний профільний комітет. Я б хотіла зосередитись на питаннях, які стосуються профілю мого комітету, питання бюджету, відповідно до якого хочу якби зазначити, що власне всі видатки на сектор безпеки і оборони, які були висловлені у бюджетному запиті відповідних силових органів, були задоволені в першу чергу і в повній мірі. Другим пріоритетом залишаються соціальні видатки. І сьогодні, не дивлячись на те, що дефіцит державного бюджету України сягає майже 41 мільярд доларів, і ми, на превеликий жаль, ще не маємо остаточного підтвердження від наших основних міжнародних партнерів, такі як Сполучені Штати, такі як Європейський Союз, повного покриття цих видатків. Тим не менш, хочу запевнити, що видатки на оборону і соціальні видатки будуть покриті в повній мірі, навіть якщо прийдеться задіювати, що б не хотілося, внутрішні резерви країни.
Пані Лесю, так, ви сказали, що ті потреби, які були озвучені, вони задоволені. А з приводу мобілізації, яка, ну, якраз зараз обговорюється і яка передуватиме, яку ми очікуємо. Очевидно, що потрібно буде шукати в державному бюджеті додаткових коштів, чи вони закладені, можливо, це і так. І які джерела тоді фінансування, якщо мова дійсно йде про півмільйона мобілізованих, ну, ми не знаємо, за який період, так, але, ймовірно, протягом цього року.
Ну, дивіться, Потрібно враховувати наступну, скажімо так, ситуацію. Всі видатки, які стосуються сектору безпеки і оборони, ми не можемо фінансувати за рахунок зовнішніх запозичень. Тобто, згідно міжнародного бюджетного законодавства, видатки на армію фінансуються лише за рахунок українських коштів. Фактично, станом на сьогоднішній день всі доходи, які отримує держава Україна, майже на 100% ми спрямовуємо на фінансування армії. Це станом на сьогодні з тими, скажімо, даними, які були запитані Міністерством оборони в осені 2023 року. Тому ми зараз не можемо говорити про те, який буде додатковий бюджет, тому що такого запиту не надійшло. І, по-друге, потрібно зважати на динаміку доходів. Повторюсь, зовнішнє запозичення, кошти іноземних партнерів на фінансування армії ми використовувати не можемо.